Під час останніх двох сесій Сумської міської ради депутати додатково дали школам вісім мільйонів гривень на потреби і збільшили бюджетну суму на харчування. Проте батьки і досі платять по-старому. Про перспективи перегляду розмірів освітянської данини далі.
У соціальних мережах батьки сумських школярів скаржаться, гроші на потреби закладів беруть не менше. Серед них і батько першокласниці Максим Корнієнко.
В першому класі. На, на потреби школи ми здаємо сорок п'ять гривень на місяць, це якби розподіляється на дві частини, тридцять гривень – це потреби школи, п'ятнадцять гривень – потреби класу. І плюс додатково сто гривень на ремонт школи, здається, раз на рік. Я не розумію цього, чому ми, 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 плат, ми спочатку платимо податки до бюджету, потім додатково ще платимо батьківську плату.
Чи потягне таке шкільний бюджет, пояснює директор.
В нових кошторисах на дві тисячі шістнадцятий рік ми бачимо виділення коштів на господарські потреби, тобто дезінфікуючі, миючі засоби, на придбання періодичних видань, на повірку лічильників. І з батьками ми будемо проводити засідання для того, щоб розглянути, чи зможемо ми зменшити плату з урахуванням подорожчання буквально всіх предметів і матеріалів, які потрібні для функціонування закладу, то десь в повній мірі ми зможемо частково забезпечитись тими можливостями, які надає нам бюджетне фінансування.
Батьки, яких ми зустріли біля п'ятнадцятої школи, кажуть таке.
сорок гривень в місяць іде. Я не знаю на що. Я вважаю, що треба зменшити кошти за потребу школи.
Скільки ви готові здавати за школу?
Даже не знаю, гривень двадцять в місяць.
А за харчування?
А за харчування, я думаю, що три гривні – це небагато. Просто їх харчують не так добре. Було по чотири гривні в день, а зараз три гривні в день.
Хотілося трошки дешевше, щоб платилося. От. Хоча б хоч гривнів тридцять, ну не п'ятдесят. От. А так, і за харчування. Хотілося, щоб платити би і три гривні в день, ну, щоб готували лучше.
Чи зможуть зробити пропоноване, заступник директора школи говорить.
тринадцятого січня міська рада виділяє кошти замість п'яти гривень, виділяє сім. Батьки нашої школи здійснювали доплату. Після рішення міської ради ми плануємо зменшити батьківську доплату на одну гривню. Тобто харчуватися учні будуть на суму десять гривень. Згідно потреб планується рішення батьківської конференції. Конференція приймає рішення, тому на це питання ми на сьогоднішній момент дати відповіді не можемо. На мою думку, без допомоги батьків вирішити всі ці проблеми ну, деякий час буде неможливо.
А хто вирішує, чи доплачувати за обіди у школах, знають в управлінні освіти.
В кожній школі батьки самі вирішували про доплату. Сніданок на сім гривень організований, а далі батьки вирішують з обідом на, про доплату.
Тому як вирішить батьківський комітет спільно з адміністрацією. Але думаю, що це не суттєво підвищить ситуацію. Ми ж бачимо, як ціни зросли.
У міськраді, крім восьми мільйонів на утримання шкіл, виділили окремо ще й гроші на ремонт навчальних закладів. По сто п'ятдесят тисяч на школу, по сімдесят п'ять тисяч на дитячий садок. Більш детальні шкільні дебіти з кредитами по лінії батьківських коштів визначать на загальноміських освітянських зборах. Такі мають відбутися двадцять першого січня. Нагадаємо, півроку тому у Центрі досліджень регіональної політики підрахували, аби повністю зняти навантаження з гаманців батьків сумських школярів, слід виділяти в бюджеті близько шістдесяти мільйонів гривень. Тетяна Юхт, Олена Адаменко, Сергій Мілевський. На часі новини.